Словами это не описать. С этой Доброго дня, мої друзі, за сумнівним задоволенням мати в своїх життєвих надбаннях таке захворювання, як панкреатит. Я вже подарував вам вісімдесят рецептів дієтичних страв для різних періодів перебігу хвороби, починаючи з першого дня харчування після гострого нападу. Мені здається, що це мало допомогти вам позбавлятися засмути і почуття приреченості. Сьогоднішні і кілька наступних роликів я хочу присвятити стравам, так би мовити, на межі ризику. Це страви, які призначені для колег, що переживають період тривалої стійкої ремісії. Це страви для людей, не позбавлених деякого здорового авантюризму, які бажають жити із задоволенням. І якщо ви дисципліновано і послідовно за запропонованою мною в моїх роликах схемою виходили з загострення, проходили реабілітацію і досить тривалий період стійкої ремісії і зуміли переконати вашу підшлункову в глибокій повазі до неї, то гарантую, що запропоновані мною в цій рубриці страви небезпеки для вас не створять. Звичайно, при розумному, стриманому вживанні. Тим більше, що для більшості цих страв мною винайдені деякі лайфхаки, що не тільки покращують смакові якості, але й роблять ці страви максимально безпечними для періоду тривалої стійкої ремісії. Отже, оладки з яблуками. Перше. Наливаємо чашку або склянку наш кефір. Він може бути навіть домашнім. Виняток становить тільки кефір яготинський, на якому чомусь тісто не піднімається. Ставимо чашку в мікрохвильову піч або в гарячу воду. Його обов'язково потрібно прогріти бодай градусів до тридцяти п'яти сорока. Друге. Зважуємо необхідну кількість борошна. Третє. Борошно обов'язково просіюємо, просіюємо, максимально насичуючи його повітрям. Розбиваємо у посуд для змішування яйце, висипаємо цукор та сіль і добре розмішуємо віночком або міксера, або блендера.
Наявність хорошого блендера є обов'язковою, вручну це тісто ви не зіб'єте. П'яте. Продовжуємо змішування, повільно виливаючи в ємність прогрітий кефір. Шосте. Повільно, не більше двох ложок за раз, додаємо в ємність борошно, продовжуючи змішування. У підсумку у вас повинно вийти тісто консистенції, подібне до густої сметани. Коли тісто вже досить добре змішане, наприкінці додаємо соду, розсипаючи рівномірно по поверхні, після чого знову добре розмішуємо тісто і відставляємо його на п'ятнадцять-сімнадцять хвилин, щоб дозрівало із содою. Увага! Лайфхак номер один. Дозволю собі певний відступ. Будь-хто знайомий з панкреатитом зараз же скаже, оладки взагалі не рекомендовані, оскільки печуться на сковороді із застосуванням киплячої олії, ну тобто смажаться. Ви маєте рацію. Смаженого нам не можна, тому що при смаженні чого завгодно утворюються канцерогени, а особливо бензопірен, які виключно небезпечні для підшлункової. Але канцерогени утворюються внаслідок згоряння продукту або димлення олії. Ми можемо уникнути і того, і іншого, якщо станемо акуратно смажити оладки на маслі, що має найбільш високу температуру димлення. І така олія у продажу є. Це олія рисова. Смажимо на ній, і я давно це вже випробував на собі, намагаючись не допускати підгоряння наших оладок. Що трохи підгорить, то із задоволенням з'їдять ваші близькі домашні. Поки тісто дозріває, чистимо і правильно нарізаємо яблука. Правильно, це ось саме так, як продемонстровано зараз у відео. Далі ви побачите чому. Увага! Лайфхак номер два. Зараз же знайдеться десяток розумних кулінарів або кулінарок, які повідають нам, що вони натирають яблука і змішують їх з тістом або посипають ними сиру поверхню оладок. Запевняю вас, змішані з тістом натерті яблука втратять гостроту смаку та й посадять тісто.
Посипані просто розчиняться у гарячій олії. Зробіть так, як роблю я, і ви зрозумієте, що робили раніше невірно. Ну і нарешті просто печемо оладки на рисовій олії. Я викладаю чотири оладки на сковороду і покриваю сиру поверхню оладок скибочками яблук. Якщо намагатися спочатку заповнити оладками всю поверхню сковороди, то можна прогавити момент достатньої липкості, і яблука не прилипнуть як потрібно, і під час перевертання просто відпадуть. Коли нижня сторона підрум'яниться, акуратно перевертаємо оладки та печемо до готовності. Вона легко визначається за середньою коричневим кольором яблук, що запеклись. Смак цих оладок надзвичайно привабливий і навіть несподівано спокусливий.
Воно таке дуже ніжне. Тому слова не йдуть. Бляха, реально вкусно. Ні, так я серйозно говорю. Ото яблучко. Недаремно Єва в раю його з'їла. Так воно реально добре. І думаєш про вічне. Любов. Адам.
Усім смачного, друзі, і доброго здоров'я!